Коротенька відеоінструкція, як користуватися СІП-мийкою. І так, у нас є отакий шкаф управління. Цим тумблером ми можемо включати або виключати насос. Тут у нас так само є два, у нас є частотний перетворювач. Ми можемо регулювати частоту і, відповідно, швидкість обертання нашого крильчатки нашого насосу. Є у нас автомат для загального включення-виключення, він живить всю систему. І ось цей автомат, він включає або виключає резервний тен, який потрібно включати лише якщо під час процесу сильно знизилась температура води. В цілому, коли у нас вода свіжа, осмотично заливаємо осмотичну воду туди, хімію поки що не додаємо. Воду нагріваємо, первинне нагрівання відбувається за допомогою проточного водонагрівача. Щоб це зробити, перекриваємо кран подачі на зворотню осмотичну установку, перекриваємо кран, який забезпечує необхідну циркуляцію, і знижуємо частоту ну, приблизно до тридцяти п'яти сорока герц. Тому що під час нагрівання нам не потрібно створювати занадто великий потік. Після цього тут у нас три позиції. Перша, друга, ну, тобто перша, друга, третя, вони відповідають за кількість протоку. Нам потрібно встановити на максимальне, тобто він ось тут вже встановлений. І є три швидкості нагрівання: перша, друга, третя. Ми рекомендуємо максимум на другій робити, щоб витримали розетки, тому що в будинках дуже часто розетки не призначені для того, щоб підключалось п'ять і п'ять кіловат. Тут загальна потужність на третій позиції п'ять і п'ять кіловат. Тому, щоб не погоріли розетки, краще на другій позиції. І так, запускаємо, ось у нас запускаємо. Все тихенько, повільно розганяється. Тут у нас є, відповідно, термоманометр. Ось ми бачимо дві атмосфери зараз тиск у нас і температура в межах тридцяти градусів. Щоб включити наш нагрівач, повинен бути проток. Тільки під час протоку ми включаємо, ну ось, наприклад, включаємо першу позицію. І е, тут погано видно, але там загорається індикатор і починається нагрівання е, води. Коли закінчили нагрівання, Виставляємо знову в нульове положення цей індикатор, щоб він просто не грів. Коли у нас хімія, то його краще перекривати, щоб через нього не рухалась вода з хімією. Це для того, щоб подовжити його термін експлуатації. І так, коли ми нагріли до тридцяти п'яти, ну максимум сорока градусів, ми це спостерігаємо за термометром ось тут. Після цього ми відкриваємо цю частинку. Тобто ми виключили, ми виключили нагрівання, відкрили цей кран, це для того, щоб відбувалася циркуляція. І тут просто перекриваємо. Після цього додаємо хімію всередину, міряємо P H. Коли у нас розчин вже готовий, то тоді потихеньку відкриваємо наш е, кран подачі на зворотній осмос. Але перед цим перевіряємо, щоб у нас були підключені зворотня подача і вони були відкриті. Зараз у нас випробування, тому тут е, тільки один кран відкритий, другий закритий. Ці крани так само мають бути відкритими. Після цього ми спочатку відкриваємо подачу на осмос, і лише після цього ми закриваємо, потихеньку закриваємо ось цей кран. І дивимось на показники. Вони будуть вказані окремо, які потрібно вказати. Тут можемо підняти вже на повну потужність до п'ятдесяти герц. Двигун розігнався повністю. Змінювати частоту можна під час роботи. У нас ця лампочка відповідає за живлення, тобто коли ми включили загальний автомат, тут у нас горить лампочка. Коли у нас іде ще додатковий нагрів за допомогою цього тену, то тут так само буде горіти ця лампочка. Коли вона не горить, це означає, що нагрівання не відбувається. От, все ось таким чином працює. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте.